Настільний теніс, хокей, крокет, бочка та дартс. У таких видах спорту змагалися майже півсотні інвалідів на візках. Їх в Івано-Франківську зібрали обласні відкриті спортивно-рекреаційні ігри. Вони відбулися в обласному центрі Прикарпаття втретє. Мета незмінна – залучити людей з інвалідністю до активного способу життя. На думку організаторів з Мальтійської служби допомоги та громадської організації «Слід», саме такі рухливі заходи допомагають особливим мешканцям не лише відпочити, а й досягти чималих спортивних результатів.
Також через це активне залучення дехто може відкрити свої сили, дехто може відкрити свої якісь уподобання, нові навики, нові уміння. В нас є люди, які на інвалідних візках досягнули високого успіху і у паралімпійському спорті.
Учасники спортивних ігор з'їхалися з усієї області, насамперед з Богородчанського, Надвірнянського, Тисменицького та Рогатинського районів. Були також представники з Тернопільщини та Львівщини. Усі вони цілеспрямовані, з непохитною волею до перемоги. Попри те, що інваліди щодня долають різні перешкоди, вони не опускають рук.
Коли людина потрапляє в візочок, здається, що абсолютно все життя перевертається. І ти починаєш розуміти, що ти можеш себе десь застосувати, що в тебе є якийсь стимул до життя, що ти можеш себе десь проявити, і це дуже стимулює і дійсно дає наснагу далі і далі боротися.
До цього часу я так і ніде і не був, бо травма відбулася недавно, і для мене це таке свято, свято душі, свято спорту, свято молоді, свято краси.
Техніка їзди на інвалідному візку та долання перешкод на ньому теж в програмі змагань. На турнір учасники приїхали цілими родинами та з друзями. Для них це чергова нагода подолати бар'єр спілкування зі світом та з людьми поза своїм середовищем.
Тут ми і знайомимося, і, скажімо так, знаходимо якісь контакти між собою і тримаємо їх надалі. Підтримуємо, стараємося підтримувати тих людей, яких щойно витягнули з дому, які недавно, скажімо так, отримали травму. І тут ми з ними знайомимося, їм показуємо свою майстерність, тобто якісь такі обмін досвідом.
В Івано-Франківську 114 інвалідів-візочників. Більшість з них переконані – боротися значить жити. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.